Всім привіт! Сьогодні ми знаходимося у міні-тепличці. Недавно висадили наші томати сюди, черіки чорні. Ось вам покажу один момент. Вже деякі почали цвісти. Видно цвіт. Покажу вам один момент. Кілька кущів має таку справу. Пожовкло листя нижні і вже починає добиратися до верху. Тут видно також вже зверху і цвіт є. О. Ось так виглядає. То кілька кущів, далі всі якби добрі. Ось такі яскраво. Бо вроді в мікроелементах все є. І підживляли, і давали перегній коров'ячий, тобто азот є. А щось чи стресанули, чи є варіант від шкідників, хто знає. Ще такого не було, то напишіть в коментарях, що це таке. От далі другі кущі нормальні, зелені, нарощують масу, все як має бути. Ось, а тут буквально два кущі. Є такі яскраво жовті листя мають, як осінь, як осінні. Осінні листя таке знизу і вже йде, добирається до гори. Ми його, напевно, обріжемо сьогодні, щоб воно не мішало рослинці. І є варіант, що теж шкідники якісь до кореня добираються також. Тому, можливо, обробимо, обрізаємо. Листя сухе вже, пожовкло і висохло. Напевно, все лишнє заберемо. Лишимо тільки верх. Лишимо тільки верх. Хто знає, що це є, можете написати. Це стрес був, бо було також ночі дві холодних після пересадки з теплої, з теплиці розсадника. Може і це далося в знаки. Будемо пробувати від шкідників, напевно, обробити. А решту всі та якби непогані. Крім цих пару кілька кущиків, а далі всі, я кажу, от зелені, гарні, ростуть. Далі буде.